Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Вчителі з Великобританії, Чехії та Польщі хочуть мати доступ до дніпровської платформи MyBook. Дніпровський онлайн-портфель набуває популярності. Ним щодня користується все більше дніпровських школярів та вчителів. Нещодавно про доступ запитували освітяни з інших країн. На сьогодні Дніпро співпрацює з Житомиром та надає місту безкоштовний доступ для користування платформою, куди житомиряни можуть завантажувати усі необхідні книжки. Тобто є окремо платформа для дніпровських школярів, а є окремо для житомирських. Про це повідомив директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста «єДніпро» Артем Трапезніков. Загалом на сьогодні до дніпровського онлайн-портфелю MyBook долучилось понад 12 тисяч дніпрян. Це школярі, які пройшли реєстрацію на платформі. Крім цього, платформою користуються не лише учні, які наразі фізично перебувають у Дніпрі, а й ті, що тимчасово живуть у різних куточках України, а також у Німеччині, Польщі, Великобританії, Франції, Чехії та Болгарії. Детальніше розповідає Артем Трапезніков.
Хочемо сповістити, що MyBook вже один місяць, і ми розуміємо, що MyBook зайшов у нашому місті дуже добре і дуже якісно. Платформа MyBook, що це таке взагалі? Це онлайн-портфель з підручниками для 1 по 11, в деяких школах 12 класи, де зберігаються всі книжки, де кожен охочий може зайти та завантажити собі в свій онлайн-портфель книжку або підручник, за яким вони навчаються. Були надані доступи для закладів загальної середньої освіти, щоб вони створили свої онлайн-бібліотеки для того, щоб ми розуміємо, що Міністерство освіти та науки рекомендує, наприклад, 4 клас математика, 4 підручники. Але ми розуміємо, що в школах деяких вибирають один підручник, з якими діти навчаються. Для того, щоб діти не рискали, не шукали серед тисячі там підручників один підручник, з яким вони навчаються, було вирішено так, що у кожного закладу буде свій особистий кабінет, та в своєму особистому кабінеті вони зможуть зробити свою онлайн-бібліотеку закладу, і коли учень при реєстрації заходить до платформи та натискає, наприклад, 4 клас, школа 136, то в неї вже з'являються всі підручники, з якими вона навчається, і зайвого нічого немає. Тобто воно вже запрацювало якісно, добре і без ніяких лагів та глюків. А заклади освіти зможуть створити свою онлайн-бібліотеку. Для кожного закладу було створено свій особистий кабінет, було проведено збори, було проведено навчання, було передано паролі та логіни для того, щоб вони цим користувалися.
Кожен учень може створити свій онлайн-портфель, тобто книжки раніше і взагалі збирають, наприклад, з вечора учні у фізичний портфель. Тут кожного дня учні можуть збирати свій онлайн-портфель з вечора або зібрати портфель на один тиждень навчальний, за яким вони працюють. Ще зауважимо, що за цими книжками онлайн можна буде користуватися, коли діти вже вийдуть на офлайн навчання у заклад освіти. Вони зможуть користуватися їми у шкільних аудиторіях, за партами і тому подібне. Тому запрошуємо всіх охочих зареєструватися, і взагалі платформа знаходиться за посиланням mybookdniprorada.gov.ua. Ви можете там зареєструватися дуже легко. Для того, щоб зареєструватися, потрібно написати тільки прізвище, ім'я, потрібно записати заклад, у якому навчаєтесь, та номер класу, в якому ви навчаєтесь. І вже підтягнеться вся інформація, у вас буде створено свій особистий кабінет. Також зауважимо, що діти, які зареєструвалися, вони також можуть бачити книжки попередніх класів або книжки майбутніх класів, для того, щоб користуватися цією системою дуже просто і вже готуватися у наступні, так можна сказати, роки для навчання. А наразі за останньою аналітикою ми бачимо, що вже зареєстровано 12 494 учня з міста Дніпра. За цією платформою зауважимо, що у нас 103 тисячі учнів у місті Дніпро, також є внутрішньо переміщені особи, які навчаються в нашому закладі. Тобто ми вже розуміємо, що перша, так можна сказати, партія стосовно навчання пішла. Кожного дня дуже велика кількість, приблизно 3-4 тисяч заходить на цю платформу і одночасно працює на цій платформі та читає книжки для того, щоб користуватися цією системою. Ще хочемо зауважити, що ця система дуже корисна в тому, що Міністерство освіти та науки в цьому році не друкувало підручники, але ми розуміємо, що є тимчасово переміщені особи, які приїхали до нашого міста Дніпра, і для них також потрібні фізичні підручники. Але для того, щоб ними скористуватися, потрібно їх знайти. Але у нас, так можна сказати, необмежена кількість їх. І діти, які зможуть користуватися планшетною системою та там смартфонами, вони можуть займатися їми. А діти, які приїхали внутрішньо переміщені особи, я гадаю, що ніхто не думав за книжки, коли переїжджав, і вони будуть користуватися фізично, якщо у них немає можливості зайти в планшет або телефон, смартфон і тому подібне. Також зауважимо, що ми працюємо з містом Житомир, також надали доступ безкоштовний до цієї програми, тобто є платформа для міста Дніпра і платформа для Житомира. Інші міста поки що ми не надавали доступ, але ми дуже чекаємо щоб Міністерство освіти та науки помітило нас і почало співпрацювати за цією системою, тому що цифровізація, вона повинна йти і повинна йти у всіх напрямках нашого життя, тобто це напрямок освіта. А також дуже велику кількість бачимо у місті Дніпро, Києві, Львові, Харкові, Миколаєві, Одесі та Запоріжжі, де знаходяться наші діти з Дніпра, то вони користуються звідтіля. Також хочемо сказати, що ми побачили тенденцію на останньому тижні, що приєдналися до цієї платформи, до MyBook, діти, які знаходяться за кордоном, а саме у Німеччині, Польщі, Великобританії, Франції, Чехії та Болгарії. Вони користуються книжками, користуються онлайн-портфелем MyBook. Хочемо зауважити, що були також запроси від інших наших колег з українських і також за кордоном закладів освіти та міст, які хочуть, в принципі, також користуватися цією платформою для того, щоб завантажити вже свої книжки. Наприклад, Польща хоче завантажити книжки, за якими вони навчаються, та дати цю платформу для учнів польських шкіл. Також Чехія та Великобританія до нас зверталися стосовно цього питання, стосовно цієї розробки. І також можемо сказати, що дніпровських школярів ніщо не буде, ні ракети, ніщо заважувати навчатися, і ми цьому будемо допомагати їм і створювати багато таких платформ для того, щоб навчання у дітей не завершувалося, навчання дітей не ставало у тупік. Також хочемо повідомити, якщо когось не вийшло зареєструватися або потрібна консультація, то можна звертатися за номерами гарячої лінії з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години за номерами телефонів 063 876 94 49 та 067 876 94 49 та 050 876 94 49 або у телеграм-канал наш КП, нижнє підчеркування, є Дніпро. Учні, які є дніпровськими школярами, нашими зараз знаходяться як тимчасово переміщені особи у цих містах Європейського Союзу, і вони можуть користуватися цією системою. Підручники, які у нас є, це за програмою нашого міністерства, також додаткові є підручники, також є підручники, такі як Enterprise, нам надали змогу користуватися їми у період воєнного стану безкоштовно, вони завантажені на платформу, але також іноземну мову вивчання там є аудіокнижки, тобто можна прослухати аудіокнижки. Стосовно того, що перекладені на іноземну мову наші підручники, то якщо є такі, то ми можемо або в школи завантажити їх на платформу, тобто платформа є безмежною в цьому питанні. Вони не прикладені, є просто предмети: англійська мова, французька, німецька, іспанська і тому подібне, тобто ці підручники, вони вже завантажені на платформу, але всі інші, наприклад, біологія на французькій мові за українською програмою, такого немає. Там книжки за українською мовою, а книжки, які за допомогою вивчання іноземних мов, вони є вже в вільному доступі у цій програмі за реєстрацією. Учні з Дніпра, тобто дніпряни наші, і я можу сказати, що внутрішньо переміщені особи також ми їх зараз рахуємо як дніпряни, тому що вони зареєстровані у закладах освіти нашого міста. Тільки ті, хто зареєстрований в закладі нашого міста. Була також програма стосовно того, що ми її розширювали спочатку на Дніпропетровську область, потім розширювали її вже на всеукраїнський рівень. І гадаю, що ми підемо таким же шляхом, повністю всі міста Дніпропетровської області спочатку сюди внесемо, а потім вже будемо дивитися далі. Тобто область буде забезпечена повністю, не буде таких закладів, яких ми оминемо. І якщо я вам так скажу, то з Одеси завтра напише якийсь заклад стосовно того, що ми також хочемо працювати в цій системі, я гадаю, що у воєнний час ми не повинні розумітися на тому, що а ми дамо, а ми не дамо. Ми, звичайно, відкриємо за добу-дві доступ до будь-якої школи, до будь-якого міста. А Дніпропетровську область ми будемо сюди вводити вже приблизно за 2 тижні, і вони зможуть користуватися цією платформою. Платформа повністю безкоштовна, її забезпечує Дніпровська міська рада, і навіть для Житомира, який від нас трошки далеко, також безкоштовна система. І ми її обслуговуємо і надаємо такі послуги. Було завантажено при старті платформи приблизно місяць тому 1500 книжок. Це, в принципі, всі книжки, за якими навчаються у закладах освіти, але кожного дня там школи завантажують ще додаткові книжки, за якими вони навчаються. Можливо, хтось домовився з якимось видавництвом стосовно цього, можливо, ще якісь книжки. І хочемо зауважити, що платформа безмежна, і якщо у нас також додалося позакласне читання, і ми розуміємо, що раніше, як позакласне читання робилося у закладах освіти, так книжок таких немає. Батьки вимушені були їх купляти, а зараз вони можуть користуватися безкоштовно на платформі MyBook, і зауважимо, що вони можуть їх навіть роздрукувати з цієї платформи, якщо хтось каже, що псує зір, планшет або телефон. Але гадаю, що зараз вже нова ера інновацій, і діти повинні звикати, що і взагалі не діти, а взагалі мешканці нашого світу повинні звикати, що без телефону та планшету більше, так можна сказати, життя такого немає, не корисного, а вільного в просторі, як можна отримати просто книжку, натиснувши зайти на сайт mybook.dniprorada.gov.ua і отримати книжку, яку вони хочуть.
Ми розуміємо, що, по-перше, як йти до міжнародних, так можна сказати, наших партнерів, наших міст, то потрібно спочатку започаткувати її на всій Україні. Відкрити MyBook в кожному місті, в кожному селі, селищі в нашій Україні, а після того вже надавати послуги іншим країнам, які зацікавляться у цьому питанні. Але зараз ці платформи, вона є єдина, можна так сказати, у світі, яка тримає повністю міністерські книжки, за якими навчаються учні. Є, звичайно, платформи, за якими там через кожні 30-15 секунд буде реклама якась, або там треба зареєструватися, мільйон своїх даних залишити, або ще щось, але безкоштовно, без реклами системи, в принципі, в Україні і, в принципі, в світі, так можна сказати, немає.
Це був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» Артем Трапезніков. Він розповів про дніпровську платформу MyBook. Нею щодня користується все більше дніпровських школярів та вчителів. На сьогодні до дніпровського онлайн-портфелю MyBook долучилось понад 12 тисяч дніпрян. Це школярі, які пройшли реєстрацію на платформі. І впродовж теми освіти. У Дніпрі дитячі садочки працюють дистанційно. Педагогам важливо опанувати знання, як соціалізувати та вчити дітей, а не просто грати з ними через комп'ютер. Для цього у місті проводять тренінги для педагогів дитячих садочків. Як триває процес, розповідає виконувачка обов'язків директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова.
Навчання, яке відбувається сьогодні за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради і яке організовує освітня траєкторія, воно вперше, мабуть, не тільки в місті Дніпрі, а і на Україні. І це навчання дуже потрібно, тому що дошкільне навчання взагалі для малечі дуже важливо. А сьогодні, під час військової агресії, яка відбувається, на жаль, у нас в Україні, організувати таке очне перебування малечі в дитячих садочків неможливо, тому що є небезпека. Але ж наша малеча повинна бути вихована, наша малеча повинна бути навчена, вона повинна отримувати ту певну кількість навичок і повинна розвиватися згідно свого віку. Основна мета – це навчити дистанційно розвивати дитину, навчити допомагати батькам, навчити психологічно підтримувати дітей, батьків, створити оту ситуацію успіху, ситуацію розвитку, надати всі матеріали, які потрібні для того, щоб батьки могли їх використовувати вдома під час виховання, а можливо передати поради. Для навчання педагогів залучені у нас дуже потужні партнери. Ну, по-перше, це представники всесвітньо відомої компанії «Лего», яка нам надає найкращих тренерів, які допоможуть дітям навчитися через гру. І фактично темою нашого вебінару, який проводився для педагогів, це теж майстер-клас. Була тема «Гра як інструмент підтримки благополуччя дітей». То практично в кожній родині є лего, і взагалі лего воно поширене і в закладах дошкільної освіти, і в закладах освіти. Крім цього, з нами співпрацює громадська організація Асоціація дитячих центрів України, яка працює за підтримки МОН. Це методики малювання, як через малювання зняти стрес. Ми залучили університет Дніпровську політехніку, яка допомагає керівників, навчає їх цивільному захисту, цивільній небезпеці. Це сьогодні теж перше з питань, яке стоїть, коли наші діти вийдуть з дистанційного навчання. Взагалі, велика кількість партнерів зовнішніх відгукується на те, щоб допомогти батькам, педагогам, допомогти малечі, навчити і розвинути їх. Саме оці підготовчі групи, вони є дуже важливими. Ми залучили компанію «Етпро», це всеукраїнська компанія, у якій є платформа «Мозабук». Саме там, на цьому Мозабуці, завантажені велика кількість методичних матеріалів, відеоконтенту, завантажені звукові файли, навіть завантажені прописи, які може дитина прописати і показана у вигляді відеофайла, як дитина може писати в 5-6 рочків ту чи іншу буковку і вже готуватися до школи. Двічі з нами працюють найкращий тренер компанії «Етпро», всі 3,5 тисячі педагогів опрацьовують з неї матеріали. Вона надає доступ, вони реєструються на цій платформі і вони можуть завантажити велику кількість таких цікавих матеріалів, які використовують не тільки у нас в Україні, їх використовують і в Європі. Дистанційне навчання, воно триває, воно і не припинялося. Але спілкування, яке відбувалося у вихователів з малечею і з батьками, воно відбувалося через месенджери. Є у нас така дуже потужна платформа на Фейсбуці «STEM освіта», туди завантажувалися і матеріали, і рекомендації, і різні майстер-класи на допомогу батькам. Але ми на сьогодні плануємо це зробити більш фундаментально. Але я хочу ще раз повторитися, дистанційне навчання було і відбувається.
Це була виконуюча обов'язків директорки Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія» Тетяна Нікіфорова. Вона розповіла, як дніпровських вихователів дитячих садків навчать працювати з дітьми дистанційно. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.